Друзі, вітаю вас! Ну що ж, продовжую марафон по випіканню великодньої випічки. А саме сьогодні ось така от красуня, погляньте, яка вона красива. Змайструвала ось таке от гніздо з їстівного солодкого паперу, заповнила його шоколадними яйцями. І погляньте, яка вона лишень красуня, ароматна, ніжна, м'ягесенька. Боюся натискати, тому що маю ще зробити для вас багато красивих фото. Я показала, яка вона всередині, тому натискайте сюди на трикутничок, переходьте на основне відео, там все детально, покроково, як завжди, показано. Приготує абсолютно кожен з вас, і там я показала, яка вона виходить всередині. Волокниста, волога, дуже смачна, багато начинки. Зберігається класно на другий, на третій день. І смакує так само, як в перший день після випічки. Тому цей рецепт гідний того, щоб ви його зберегли і обов'язково спробували приготувати. Класична дріжджова паска з марципаном. Смачно, просто в приготуванні і головне, по-домашньому і з любов'ю. Зберігайте, готуйте і нехай вам смакує. Класичні варіанти, без цукру також, варіанти здорового харчування, бездріжджові, сирні паски, на цільнозерновій заквасці, на заквасці Левіто Мандре. Абсолютно широкий спектр великодньої випічки, ось таких от красивезних пасок, кожна з яких дуже смачна. Тому кожен з вас зможе обрати для себе той рецепт, який давно шукає. Зустрінемось на моєму YouTube каналі. Ну що, час дегустації. А тепер показую вам, як виглядає марципан в пасці. Бачите, що вистигла. Він тримає форму, і коли ти кусаєш цю ніжну пухову паску і потрапляється марципан або сухофрукти, ви знаєте, це просто пік насолоди. Ну що ж, дивіться, ще який шматок великий. Це пух. Пасха нереально смачна. Це саме та, яку готувала мама. Дуже смачно, як пух, тісто ніжне, вона волокниста і волога. І знаєте, з додаванням марципану в цьому таке щось є. Обов'язково скуштуйте. Зберігайте собі цей рецепт, перевірений, а просто не 10 з 10, а пасха на мільйон. Обов'язково збережіть рецепт, скуштуйте. Перед Великоднем не пошкодуйте. Думаю, ви будете його готувати. Усім смачного, хто зараз їсть.